У селі Бутівка Визирської громади п'ятнадцятого жовтня на місцевому кладовищі зібралися рідні, друзі, побратими та односельці, аби вшанувати пам'ять загиблого воїна Андрія Баку, хлопця, який у свої вісімнадцять став для багатьох прикладом мужності, любові до батьківщини. Андрій народився першого березня дві тисячі шостого року у Бутівці. З дитинства він вирізнявся силою духа, самостійністю та спортивним запалом. Навчався у Дмитрівському ен ве ка, де був справжньою гордістю школи, здобував численні перемоги в обласних змаганнях з бігу, приносив перші місця та заслужені нагороди. Його однокласники пригадують, завжди перший, завжди зосереджений, з тією внутрішньою силою, яку не можна було не помітити.
Веселий, активний, завжди на позитиві, е, спортивний, і він як був лучиком нашого класу. Всі його знали, всім він подобався, як і людина, як і хлопець. Взагалі найкраща людина була в нашому класі. Навіть якщо про його службу сказати, він мені ще у восьмому класі казав, що він хоче піти е, воювати, що він хоче бути військовим. Тобто він е, завжди був таким рішучим, активним. Ну, молодець був хлопець. Шкода, звичайно.
Після школи Андрій вступив до військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою. Тут він не просто навчався, він формувався як майбутній воїн. Став командиром відділення, отримав звання молодшого сержанта, мав авторитет серед товаришів та викладачів. Вже тоді він твердо знав, його шлях пов'язаний із захистом країни. У вісімнадцять років Андрій підписав контракт з полком «Азов», взяв позивний «Карабах». Для багатьох це рішення могло б здаватися надто раннім. Для нього це був усвідомлений крок. Він служив на найгарячіших напрямках – Серебрянський ліс, Нью-Йорк, Нелипівка, Торецьк.
Він вже мені сказав перед самим від'їздом. Все. Я говорю, я тебе не пущу, ну я поїду так, щоб ти не знав. Все. Як грім якийсь. Плакала, просила. А не що. Я потім вже, як був, казала, давай я тебе заберу. Він каже, я що, поїхав туди, щоб ти мене забирала. Я знаю, де я йду, я знаю, що я роблю, я знаю, чого я туди прийшов. В свої вісімнадцять років це був дорослий, свідомий чоловік. Мамина підтримка, мамина гордість, мамина опора.
Кого немає, на жаль. Для нього був прикладом дядько Коля. І він пішов по цій військовій справі, закінчив військовий ліцей. І Коля дуже хотів, щоб він був в званні, щоб він закінчив щось вище, щоб мав освіту. Але так стало, що Колі не стало дяді, і для нього це було дуже важко. І вже там, на Донеччині, він знайшов те місце, де загинув дядько. І він телефон каже: мама, я стою тут, ну тут нічого нема, тут все стерте, але я знайшов те місце. Я не хочу, щоб було таке, як у нас вдома, як там.
Його мрії були простими і водночас великими. Він хотів служити, розвиватися, захищати рідних. Він ніколи не боявся труднощів, навпаки, йшов туди, де найважче. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля Торецька Андрій загинув. Його побратими кажуть, він був одним з тих, хто не відступає. Він підтримував інших, навіть коли самому було важко. Для друзів він завжди залишився Карабахом, хлопцем, який мав не по роках мужність та стійкість. Андрій Баку прожив лише вісімнадцять років. Але його життя було справжнім, чесним, мужнім і сповненим любові до своєї країни. Він обрав не легкий шлях, а той, яким ідуть справжні воїни. Відсьогодні його ім'я назавжди вписано в історію Визирської громади та всієї нашої неньки України.